тридцять другий день мого особистого стоденного марафону «Планка». Я роблю його в підтримку З С У. Хлопці стоять, і я вистою. Записуємо цей ролик зараз в Ірпіні, у себе в будинку. І насправді капає дощ, але е, я, я могла записати це в будинку, але е, в підтримку хлопців З С У я пишу його тут, під дощем. Це моя позиція. Тому що у хлопців нема зараз будинку, в який би вони е, сховались. В них нема парасольки. І я записую це відео, щоб всім ще раз нагадати. Підтримуйте З С У, тих, хто боронить нас з вами. Е, кожен ролик, який ви викладаєте у себе, в соціальних мережах, нагадуйте світові, що у нас в Україні йде війна. Тому що у багатьох склалось вже враження, знаєте, що українки просто відпочивають по всьому світові, що все гаразд, і в Україні гаразд. Ні, нагадуйте, будь ласка, чим можете, отакими планками, просто подяками, якимись словами. Тримаємось, і все буде Україна.